Вода не має ані початку, ані кінця. Вода дарує і забирає. Саме ці слова стають основними ідеями другої частини «Аватара», і саме вони прекрасно ілюструють наповнення всього фільму. Всім привіт, з вами ThanosX, і ви більше не в Канзасі, а на найкращому каналі про ігри та кіно в українському ютубі ThanosX. Сьогодні ми дізнаємось, чи кращим фільмом є сиквел «Шлях води» за оригінал «Аватар» 2009 року, зрозуміємо, чи змістовне рішення дати цьому фільму 3 години і 15 хвилин вашого життя, оцінимо «Аватар. Шлях води» за оцінкою нескінченності, і також ви отримаєте рекомендації Таноса, які фільми слід глянути, якщо вам подобається або не сподобався «Аватар. Шлях води». Ну, а на початку я хочу розповісти вам своє відношення до оригінального «Аватара». Я знаю, що його багато хто не любить і хто каже, що це дурна казка, проте це один з тих фільмів, який я дивився більше одного разу тільки в кінотеатрах, що є досить рідким явищем для мене. Якщо бути точніше, я дивився його понад 6 разів. І чому я кажу понад 6 разів? Тому що після шостого разу я перестав рахувати. Я вивчив майже на пам'ять увесь сюжет та знав кожну строчку діалогу. Окрім цього, цей фільм так мене вразив, що я пам'ятаю кожен момент цього дня, точніше вечора, коли я вперше потрапив на цей витвір мистецтва, і кожну емоцію, яку я отримав тоді у кінотеатрі і після цього. Згодом я ще багато разів дивився його удома та зрозумів, що саме кінотеатральний досвід перегляду був найкращим та найповнішим як для мене, так і для всіх моїх знайомих, які теж полюбили «Аватар». Також я хочу сказати, що я обожнюю творчість Джеймса Кемерона і вважаю його найсильнішим режисером за всю історію кінематографа, ну одним з, тому що є ще Альфред Хічкок і Кубрік, яких я ставлю на такий самий рівень. І знаєте, чому я поважаю Джеймса так високо? Тому що він вміє створювати фільми для всіх і кожного. Його роботи подобаються як дітям, так і дорослим, як чорним, так і білим, як жінкам, так і чоловікам. Вони прості та глибокі водночасно, і найголовніше, для мене вони ніколи не розчаровують глядача, який йде саме подивитися фільм від Джеймса Кемерона. Єдиний мінус – знімає цей митець вкрай мало і після «Титаніку» не сильно спішить з випуском нових своїх фільмів у кінотеатральний прокат. Так, «Аватар. Шлях води» став лише третім фільмом за останні 25 років. Проте я можу зрозуміти і це, тому що і «Титаник», і «Аватар» принесли Джеймсу дуже багато грошей, а коли в тебе є дуже багато грошей, то працювати й не сильно й хочеться, а хочеться просто жити та кайфувати. Таке кайфування затронуло і «Аватар. Шлях води», який на початку планувався ще до випуску у 2015 році, всього через 6 років після прем'єри першої частини. Проте спочатку Джеймс був надто схиблений на перфекціонізмі, а потім у справу втрутився китайський вірус, який ви знаєте під назвою ковід. Тож очікування трохи затягнулися, так би мовити.
І ось нарешті Шлях води вийшов у широкий кінотеатральний прокат, і він, скажу я вам, прекрасний.
І як звучить її серцебиття?
Це те кіно, яке не хочеться критикувати або шукати в ньому якісь мінуси. Що сказати, проте він сподобався навіть моїй жінці, яка не надто любить першу частину після перегляду вдома і не надто любить довгі стрічки в цілому. У кінці сеансу люди почали просто аплодувати. Ну а під час всього цього сеансу фільму зал оточила абсолютна тиша, бо людям було дійсно цікаво дивитися пригоди на таємничій Пандорі, і в той самий час я все ж таки не отримав того, за чим приходив у кіно. Одразу зазначу, що тут не буде спойлерів, тому можете не боятися дивитися це відео до кінця. Проте під час відео у мене буде пару натяків, пару тонесеньких натяків, які зрозуміють тільки люди, які дивилися цей фільм. Для всіх інших це буде просто загальне враження від картини у ThanosX. Ну що, поїхали? Сюжет картини розповідає нам про події, які сталися після фіналу першої частини. Джейк Саллі та його дружина стали батьками для чотирьох прекрасних дітей. Племена Наві перестали боротися один з одним, а людей було відправлено назад на землю. Почалася епоха миру. Проте ми, як українці, знаємо, що мир буває досить крихкий і іноді він закінчується. Також ми знаємо, що довбодятли – це люди, які є з нами по сусідству. Так, з Пандорою по сусідству є людство, тому вони повертаються і повертаються дуже злі. Корпорації прилетіли з неба і повернулися ще сильнішими, аніж раніше. Всього за рік вони знищили майже увесь опір Нааві, через що племена повинні були перейти до життя у тіні. Все змінює повернення одного старого персонажа, через якого Джейк та його сім'я повинні залишити джунглі, свої статуси, своє плем'я та полетіти на інший край землі до острівних племен. Однак не все так просто, і сімейство Саллі буде змушено боротися не тільки за право жити з новим племенем, а й виживати та боротися за своє життя з ворогами та фауною Пандори. Під час пригод, які йдуть понад 3 годин, я зазначу 3 годин, Джеймс Кемерон покаже нам зовсім інший аватар, якого ми ще не бачили. Він це обіцяв на прев'ю, він це обіцяв на промо, і він це зробив. Це зовсім інший фільм, це зовсім інші декорації, це зовсім інша атмосфера. Якщо ви вважали, що «Аватар» був красивий, то «Аватар. Шлях води» – це нереально красива картинка, хоча і є прямим сиквелем, і є тою самою планетою. Проте, як це можливо? Скажу чесно, коли почався фільм, я дивився на картинку і казав сам собі: Ну ок, зелень стала деталізованіше, персонажі теж виглядають краще, проте через це я чекав всі 13 років. А де технологічний ривок та game changer, який обіцяв Кемерон? І Джеймс знав, що глядач так і скаже. Він хотів цього, щоб ми так говорили через те, що тільки на контрасті можна зрозуміти, який ривок зробив «Аватар 2» порівняно з першою частиною. Так, в момент потрапляння персонажів на острови та показ першого занурення у мене просто перейняло дихання. Як свого часу я був шокований красою лісів Пандори та її летючих скал, так само мене вразила і океанічна частина цієї планети. Світ Пандори під водою такий же красивий, унікальний та неймовірно реалістичний. Кожна секунда, кожен шот, кожен кадр цих пригод ви можете просто це зупинити та поставити як робочий екран для свого телефона або комп'ютера. Хоча так вже ніхто не робить. Фауна, новий клан, просто рослини, які ви побачите в цьому фільмі, тварини – це найкрасивіша візуальна робота за довгі роки. Це настільки болючий удар по Marvel, DC, світу юрського періоду та всіх інших блокбастерам сьогодення, який доказує, що красиво завжди можна зробити. Головне – це бажання. Також доповнюють красоту і технології. Джеймс Кемерон є одним з небагатьох гіків із кіноіндустрії, який зміг приручити технологію 3D та зробити дійсно якісну роботу, а не просто комерційний проєкт для того, щоб білети в кіно коштували дорожче. Так роблять майже усі. За увесь фільм у мене жодного разу не було бажання зняти окуляри та дати трохи відпочити своїм очам. Вони казали: я хочу дивитися це далі, будь ласка, не знімай окуляри. Так, я спілкуюся зі своїми очами. Технологія виконана на найвищому рівні, і хотілося б бачити в «Аватарі 4», який поки що ще не знят, але про це пізніше, вже новий вимір поглиблення у кіно, а саме ефект доповненої реальності або VR. Що ж до технології 48 кадрів в секунду, то це досить дивна річ. Ви, певно, знімали колись відео на телефон і виставляли там у налаштуваннях фільмування 50 чи 60 кадрів у секунду. І після цього ви ж були впевнені, що відео стане краще, так? Тому що ви виставили більше значення. Проте це так не працює. Ну і після цього ви бачили, як плавнесенько бігають люди, як реалістично та швидко проїжджають машини або просто колишиться дерева від вітру. Це досить цікаво для домашнього знімання та мобільного фільмування, проте це виглядає досить дешево на великих екранах. І ось «Аватар 2» знято повністю у цій технології. Тобто ви завжди будете помічати особливості під час битв, що герої рухаються набагато швидше, що в них є ривки, і в цілому мені здається, що фільм іноді шукає потужності для того, щоб дати фільму ще більше кадрів. Так, сцени починаються в нормальної кількості кадрів, а після вона дає майже 100 кадрів в секунду, І персонажі перетворюються на гравців Fortnite, де ти бачиш, що це комп'ютерна графіка. Це дуже б'є по очам. Загалом через це фільм і виглядає як комп'ютерна гра, а не найдорожчий фільм в історії людства. На мою особисту думку ноунейма з України, слід все ж таки залишатися на класичних 24 або 25 кадрах у секунду, а не гнатися за реалізмом. Проте, можливо, це просто думки старого діда, який не хоче йти у ногу з технологіями, і, повторюся, це лише моя проблема, тож не сприймай цю критику близько до серця. Але все ж таки давайте повернемось до самого творчого наповнення. У фільмі ми бачимо майже повну зміну декорацій та персонажів. Так, залишки персонажів та джунглів з першої частини будуть, але їх кількість екранного часу буде мінімальною. Якщо перша частина показувала класичну війну завойовників та жертв цього самого завоювання, то ось в цій частині ми цього конфлікту вже не бачимо. На перший план виходить конфлікт всередині сім'ї та асиміляція головних героїв у новому племені. Так, головними лиходіями, як і раніше, залишаються завойовники, хоч і в трохи іншій формі, аніж першій частині. Проте у «Шлях води» більше розкривається саме небезпека з тваринами та дикою природою Пандори. Ну і додатком можна побачити, як відрізняються інші племена Наві, їх звички та погляди на небезпеку. І саме через це у мене виникла перша проблема, яку я побачив у цьому фільмі. Це відсутність епічності, як це було, наприклад, у першій частині. Я не побачив того, що уся планета проти завойовників. Фільм має лише локальні бої та не дарує того, чого слід очікувати всі 3 години, а саме прекрасного та епічного фіналу з чітко поставленою битвою. Знаєте, ідеальне завершення картини. Цього нема. Все це пов'язано з тим, що Кемерон вже відзняв третю частину, і як би він не казав і не спілкувався з пресою, що нова частина не буде прямим продовженням другої, і її можна дивитися окремо, проте ні. Третя частина – це буде пряме продовження сиквелу, бо у цьому фільму немає чіткої кінцівки, та по суті це є прологом до чогось більшого, чогось дивовижнішого та епічнішого. У першому ж «Аватарі» був присутній чіткий фінал, і там історія мала початок, мала свій фінал, а тут, як я казав на старті відео, вода не має початку і не має кінця. Кемерон таким чином хотів сказати нам через сценарій, озвученим головним героєм, що без розуміння першої частини ви не зрозумієте другу, а без зрозуміння другої ви не зрозумієте третьої. Це не серія «Форсаж» про сім'ю чи месники про комікси, які можна дивитися окремо одна від одної. Це більше нагадує франчайзи Володаря Перснів та Гаррі Поттера, фільми яких слід дивитися один за одним.
Тому що ви не зрозумієте, по суті, нічого, якщо подивитесь одразу «Повернення короля» або «Дари смерті». Тож моя порада: не йдіть в кіно, якщо ви не бачили першу частину, і не очікуйте того, що ви отримаєте закінчений твір. Ця картина схожа на Дюну Вільньова та сиквел «Піратів Карибського моря». Це лише одна з глав, а не завершена пригода. І також моя рекомендація, будь ласка, передивіться першу частину, тому що вам потрібно буде знати і пам'ятати, чим там все закінчилося, тому що 13 років – це досить великий шлях, і багато хто з нас не пам'ятає цей фільм ідеально, особливо якщо ви не дивилися його, як я, більше 10 разів. Угу. А тепер буде частина, яку зазвичай всі скіпають, але, будь ласка, не скіпайте, це важливо для мене. Дякую всім, хто мене підтримує на Патреоні, особливо Танкер XYZ, Дмитро Володимирович та його дружина Дар'я. Ну і людей, які скинули мені вчора гроші на Монобанку, а саме це Артем Гаврюшов, Ярослав Левченко, Ігор Марвін, ну і дві киці, які не представилися, проте дякую вам, ви прекрасні киці. І загалом прекрасні всі люди. Нагадую, що я збираю на новий комп'ютер, шафу для коміксів та лінзу для камери. Таке жебрування – це реалії українського ютубу, тож вибачте, що тут скажеш. І буду радий вашій допомозі у цих зборах. Колись я їх завершу і більше не буду вам набридати, я вам обіцяю. Тож давайте повернемось до фільму, проте ще раз дякую вам, кожному, за вашу допомогу у розвитку цього каналу. Що ж до доколупок, які я побачив у стрічці, то тут є що розповісти. По-перше, це дивні фрази персонажів. Так, в один момент одну з дочок Салі ловлять, причому не перший раз у фільмі. І вона говорить майже в камеру карикатурну фразу. Ну ось, мене знов зловили. Такі моменти дуже вибивають з дорослого темпу всієї історії. Водночас такі дивні фрази та монтажні вставки були і у першій частині, тож це скоріш за все простий авторський погляд на гумор та редагування відео від Джеймса Кемерона. Проте зазначу, це не єдиний момент у фільмі, я просто не хочу спойлерити, але таких вставочок, дивних крінж-вставочок, їх вистачає. А ось що бісить більше, це постійне повторення одного і того самого прийому від режисера. Так, головних героїв картини постійно ловлять, і вони постійно збігають. Доходить до смішного, що ти знаєш, що зараз когось схоплять, через що інші персонажі підуть рятувати заручників, і хтось з рятувальників саме стане заручником. Ну, це якщо не рівень мультфільмів на новому каналі, то дуже близько до цього. На мою думку, конфлікти та драму можна будувати трохи краще, а не такими примітивними та доісторичними методами. Також мене негативно вразила відсутність гумору. Так, перший жарт у картини я почув десь на відмітки 1 година хронометражу, а всього жартів десь 3-4 загалом. Тобто, ще раз повторюся, 3-4 жарти на увесь фільм, який йде понад 3 годин. І ні, я не хочу, щоб цей фільм був схожий на Марвел. Я не хочу, щоб він був схожий на тупу комедію.
Я лише кажу, що Джеймс Кемерон прекрасно показав, як можна вставляти регулярний гумор у «Термінаторі 2», і це виглядає прекрасно. А ось в цьому фільмі це виглядає як просто суперсерйозна історія, в якій нема місця гумору. Проте ми, як українці, знаємо, що гумор повинен бути завжди, тому що гумор рятує. «Аватар. Шлях води» – це прекрасна картина, яка не схожа на першу частину. Це технологічний прогрес та екранізація вічних питань батьків та дітей та чужестранців за кордоном. Це робота, яку слід було очікувати 13 років і якій можна подарувати 3 години вашого життя. Але особисто мені, цей фільм вразив більше з технологічної точки зору, а не творчого наповнення. Я очікував сиквелу рівня «Чужі» та «Термінатора 2» від того ж Джеймса Кемерона, а отримав картину, яка більше схожа на «Володаря перснів. Дві вежі», чудової стрічці, яка підводить нас до майбутнього витвору мистецтва. Я сподіваюся, мистецтва. Ну і також я сподіваюся, що нам не потрібно буде чекати продовження цієї історії наступні 13 років. І продовження вийде у широкий кінотеатральний прокат вже у 2024 році, як і планується на даний момент. І сподіваюся, що кожен з нас буде живий, здоровий, і ми всі зможемо подивитися цей фільм без повітряних тривог, без відключення електроенергії і без окупантів. А посилання для донатів у ЗСУ є в описі цього відео.
Ти не затягнеш нас у свою війну.
Чужинець. Ось хто я для них.
Я чую тебе.
Одну секунду, будь ласка. Так. Ви впевнені? Добре, головнокомандуючий, я все зроблю. І так, у мене є повідомлення, неважливо від кого, про те, що час настав. І зараз буде оцінка нескінченності. Я знаю, що я прекрасний актор, як Бред Піт, відео про якого ви чекаєте. Камінь часу. Фільм йде понад 3 годин, враховуйте це. А також враховуйте, що темп фільму повільний. Тож це не класичний блокбастер, як можна очікувати до показу, а більше авторська робота та авторський погляд на фільми, про драму та проблеми самого Джеймса Кемерона. Проте, як на мене, і як би не було смішно це говорити, фільм занадто короткий. Йому потрібно було або додаткова година для нормального фіналу, або редагування та фінальний монтаж у вигляді 2 години 30 хвилин. А так це і не туди, і не сюди. Камінь простору. Фільм вражає новими декораціями, локаціями та і просто вражає своїм візуальним та аудіонаповненням. Це найкрасивіша картина року та найкрасивіша картина, яку я бачив з моменту виходу першої частини в кіно.
Ну, одна з них точно. Цього року я можу згадати тільки Top Gun Maverick, який був таким же красивим, проте там була трохи інша красота, реалістичніша. На мою думку, і той, і цей фільм вони прекрасні. Проте тут вас чекає зовсім інша краса, казкова, космічна, таку, яку ви не побачите в житті. Камінь розуму. Фільм розповідає цікавий сюжет, дарує прекрасних нових персонажів та показує вічні конфлікти батьків та дітей, жаги до помсти, а також чи слід боротися або слід біжати від небезпеки. Як на мене, картина стала глибшою за оригінал, хоч і втратила при цьому епічність. Ну і так, як би це не було прикро, але так, багато наративів з фільму можна легко адаптувати до нашої ситуації в сучасному світі і війни в нашій країні з Росією. Камень реальності. Атмосфера у стрічці просто неймовірна. Це ваш персональний квиток на 3 години пригод в іншому всесвіті. Який ще фільм або гра можуть вам дати таку можливість? Тут просто без шансів для конкурентів. І за допомогою технології 3D ви зможете погрузитися в Пандору дуже легко та швидко. Камень сили. Бої виконані та поставлені на високому хореографічному, режисерському та операторському рівні. Тож вам буде цікаво дивитися за тим, як люди борються з Наві, або дикі тварини хочуть знищити Наві, та і Наві борються з Наві. Екшен цікавий, різноманітний, проте я не запам'ятав жодного бою з фільму, а в першій частині таких моментів було десь близько 3. Ну і найголовніше – це камінь душі. І ось тут найскладніше питання, чи є у цій картині душа. Я планую трошки зчитерити та сказати, що цей камінь є, проте не повністю, або він маленький. Це комерційний проєкт, який за ручку веде глядача до третьої частини та не має свого чіткого фіналу. Хоча, зізнаюся, у фільмі є докупи сильних емоційних моментів. Особливо мені запам'яталася сцена з рибалкою у кінці. Це одна з найкращих сцен у кіно за цей рік. Це перший фільм за довгий час, який пробиває на сльози та справжні емоції від побаченого. Тож так, душа у картини є, але через змазаний фінал я не можу чітко дати цей камінчик «Аватар. Шлях води». І зазначу, я ненавиджу відкриті фінали. Якщо ви взяли гроші сьогодні, то покажіть мені, будь ласка, фінал і сьогодні. Якщо ж ви плануєте показати фінал через 2 роки, то, будь ласка, давайте я гляну фільм сьогодні, а віддам вам гроші за другу і третю частину через 2 роки. Так буде чесно.
Ти маєш бути сильна. Сильна серцем.
Що ж до рекомендацій, якщо вам сподобався «Шлях води», то дуже раджу той, що танцює з вовками. Там досить схожий сюжет, як то кажуть, «Патріот» або «Хоробре серце» з Мелом Гібсоном, анімаційні проєкти «Відважна» та «Острів собак». І тут я зазначу, що останній мультфільм Уеса Андерсона може показатися дивною рекомендацією, проте я зловив схожий вайб при перегляді цієї стрічки. Ну а так, ви можете передивитися майже усього Шекспіра, а там схожої драми та схожих конфліктів дуже багато.
Аватар. Шлях води.
І, як я кажу своїй жінці, ось і все. Тепер можемо відпочити. Як вам огляд? Чекаю на ваші коментарі. І також чекаю на лайки, шери та вашу активність у соціальних мережах. Дякую вам кожному за перегляд аж до цього моменту. Ну і дякую кожному з вас, хто підтримує мене на Патреоні. Ви даєте мені мотивацію робити відео ще частіше, змінювати формати та може колись і стати зіркою Тіктоку. З вами був Танос, бережіть себе та аватарайте.